І так, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні я все-таки хочу поговорити. Я рахую, що прийшов час повторити відео про Mora Companion, чому це найліпший ніж для війни, чому так багато професіоналів в військовій справі вибирають саме Mora Companion для виконання бойових завдань, чому досить часто ми бачимо Mora Companion на спорядженні, принаймні я досить часто бачив на спорядженні будь-яких армійських спеціальностей саме цей ніж, і чому він такий, ну, чому він такий необхідний, чому він такий затребуваний в Збройних силах і е, у людей досить різних військових професій. Е, до чого я прийшов з часом? Е, хотів я замінити на ньому ножни, е, зробити кайдексовські, але е, що я зрозумів, подумавши і зробивши свої висновки. Якщо ми замінимо ножни на кайдекс, то коли в нас клинок буде в бруді, коли в нас клинок буде обмерший, коли він буде, ну, в чомусь там не досить такому приємному, і ми його будемо пхати в кайдексовські ножни, то ніж туди може просто не зайти. Тут ми бачимо, що ножни зроблені з запасом, тобто ніяких проблем в тому, щоб заховати ніж у ножни, не буде ніяких. І, певно, заміняти е, стандартні ножни я не буду. У мене тут з'явилася е, така бусина, з'явився тімляк, було необхідно, е, було необхідно для того, щоб іноді прив'язувати ніж, для того, щоб він не загубився. Всього-навсього. Люди там розказують, що треба зробити тут на, ну, на кліпсі, так, треба зробити якусь додаткову фіксацію. Не знаю, в мене ніколи проблем з фіксацією ножа в ножнах не було. Все гаразд, все завжди він нормально, ні разу ніж не губився, ні разу він не випадав. І ніяких проблем взагалі з тим не було. Якщо в нас є шат ножа в ножнах, просто беремо термофен і трошки тут е, так притискаємо ножни для того, щоб вони ліпше фіксували ніж. І всього, всього, всього-навсього. Е, в мене тут домотаний паракорд. Паракорд досить зручна штука, досить універсальна. Е, має такий кордстоп, тисяча і одне застосування, починаючи від розвішування одягу і закінчуючи обладнанням позицій. Завжди нам паракорд стає в нагоді. В мене звичайний чорний ніж.
Він, скоріше за все, він вже своє відпрацював. І, скоріше за все, він відправиться на полицю. Я візьму, знову ж таки, Companion, але в іншому кольорі, скоріше за все, в кольорі Desert. Знову ж таки, там вже буде основа такого от кольору. Я його просто пофарбую ще зеленим і буду виконувати задачі вже з новим ножем. Бо цей шкода, цей пройшов зі мною Крим і Рим, нехай лишиться в колекції от таким непереможеним. Що з плюсів ще є в цьому ножі? Є такий от отвір для стікання води. Цей же отвір, якщо дути сюди, ми можемо використовувати для роздування багаття, для роздування буржуйки. Я ще на новому ножі зроблю тут пропил, для того, щоб ці дві частинки, якщо розпиляти так, дві частинки кліпси будуть просто сідати в стропи моллі. Тоді е, буде ще ліпше використовувати цей ніж і буде, е, ну, мені особисто, мені зручніше. Решту якихось модернізацій, ну, я не бачу. Для мене це ніж-друг, ніж-компаньйон, який виконує всі задачі, які би я для ножа не придумав, починаючи від обладнання позицій, е, там, я не знаю, для батонінга дров до буржуйки, і закінчуючи, мені доводилося цим ножем копати невеличку ямку для того, щоб встановити окопну свічку для обігріву в окопі, вирізати такий прямокутничок. Саме цим ножем я викопував цю ямку, ніяких проблем не було. Обрізав коріння під час копання окопів, так же само робив кілочки, так же само там заготовлював якісь палиці для того, щоб накрити свій окоп. І ніяких проблем, ну, завжди, які б задачі я перед цим ножем не ставив, завжди цей ніж задачі виконував. Якісь надприродні, там, розбирати кирпичну кладку цим ножем я не розбирав, але я думаю, що якщо досить постаратися, то Компаньйон він вже такий легендарний, він вже е, багато є там краш-тестів цього ножа, і він робить свою роботу досить добре. Єдине, що так, дуже скоро сідає ріжуча кромка, треба його підточувати. Я з собою носив для цього напильник. Є відео на каналі, де я показую такий, ну, прямокутний напильник, яким я підводив свою ріжучу кромку на ножі. Ніяких проблем з тим немає. Підточити е, от такий от ніж можна навіть на камінці, можна на якомусь кирпичі. Ніяких проблем, тут не Д два, тут немає такої от, е, невміняємої твердості. Тобто ніж робочий, ніж універсальний, е, як на мене, е, ніж якого не шкода, тобто його можна навантажувати, навантажувати, навантажувати. Його ціна на даний момент п'ятсот шістдесят з чимось гривень. Тобто, навіть якщо він зламається, ми можемо поїхати в магазин, замовити через нову пошту новий такий ніж. Його вага з ножнами, з цими всіми приблудами сто три грами. Тобто він нас не обтяжує, він нам не заважає на амуніції. У мене він зазвичай е, торчав от таким от, е, от таким от чином на плитоносці. Я десь спробую тут вставити картинку, е, ну, там, де я сфотографований в своєму спорядженні під час виконання бойових завдань. І як ніж знаходився, тут ще раз вставлю, як він у мене знаходився під час операції Об'єднаних сил на розгрузці. І ніяк не випадав, тоді ще він був чорний, бо він в стоці це чорний ніж, повністю чорний Mora Companion Black. Сталька на ньому Stainless Steel. Тобто це такий роботяга, який витягне будь-яку польову роботу, який зробить ну, абсолютно все, що би ви перед ним не поставили. Чекати від нього якихось надприродних задач, ну, не знаю, я не чекав. Тобто я адекватно оцінюю можливості Мори, адекватно, ну, ним не треба вскривати цинки, тому що цинки треба вскривати цинковим ключом. Вскривати консерви теж треба консервним ножем. Подобається вам чи ні, але так, так має бути. Відкривати консерви ножем – це дуже велика дурість. Консерви треба відкривати спеціальним ключем. А ніж має різати в першу чергу, і всі ріжучі, і навіть деякі рублячі роботи Mora Companion виконує на всі сто відсотків. Тому, знову ж таки, найкращий ніж для війни, коли до мене приходять і говорять: Леший, порадь мені ніж для війни, це Mora Companion. Дешевий, надійний, універсальний, в будь-якому кольорі, в будь-яку погоду, в будь-яку задачу. Mora Companion, виконання Stainless Steel, нержавійка, і він вас не підведе. Він мене, принаймні, ще ні разу не підводив. Бережіть себе, а з вами був Леший. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. До нових зустрічей!